Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про медогонку, про переробку медогонки. Взагалі у нас була медогонка дворамочна, і так як в мене вся пасіка на сто сорок п'ять, на сто сорок п'яту рамку, я мусив її переробити в радіальну. Вот, дивимося. Значить, медогонка вміщає чотирнадцять рамок сто сорок п'ятих. Окрім сто сорок п'ятих рамок, ми можемо сюди поставити касети. Касети дві штуки, вони є поворотні. Отже, зверху я пустив обід, ободок з жесті. Зверху тримаються рамки на жесті, просто вщіплено на, закріплено на заклепках. А внизу у нас стоїть круг з жесті, оцинковки. Під жесть, під жестю у нас йдуть ребра жорсткості приварені, і їх ще треба покрасити. Просто зараз погода не дозволяє, ми поки красити не будемо. Вот. Нагадую, що медогонка влазить, вміщає в себе чотирнадцять рамок. Бак, бак поддон для меду у нас на десять літрів. Все зроблено дуже просто, дуже, я рахую, що кожен може це зробити буквально з підручних матеріалів. Отут я зараз показую, тут трошки мішає жесть, не, трошки не доробив, але нічого. Зараз я закидаю рамки в медогонку, покручу, ви подивитеся, як вона себе веде. Побачите, що рамки не вилітають, не випадають, все гарно крутиться, тримається. Я думаю, що воно, в принципі, має право на життя, як то кажуть. Зараз, хвилинку. Зараз ще одна рамка. Трошки поначалу трошки поганенько влазить, бо це треба приловчитися. От. Буквально півгодини тому я закінчив роботу. Я ще поки тестую. Поїхали. Ну, як бачимо, все крутиться, нічого не повипадало, всі рамки на своїх місцях, <laughs> нічого не відлетіло, рамки цілі. Але це ж пусті рамки, у нас ще поки немає меду. Я думаю, що справжній тест у нас буде вже тоді під час медозбору, коли вже будемо качати мед. Але я думаю, що це також результат, тому що в Ютубі, так як я дивлюсь, дуже мало інформації, як переробити радіальну медогонку, ой, вибачаюсь, як переробити медогонку радіальну з касетної.
Тому я думаю, що моє відео, скажімо так, буде як навчальне для тих людей, пасічників, які знаходяться в такій ситуації, як я. Тобі ж, коли в нас дуже маленький бюджет, або його взагалі немає, а щось робити треба. Тому ми зробили з того, що було на колінці. Так, я розумію, що треба, треба було брати полоски нержавійки, має бути нержавійка кругом, можна купити касети, але в нас бюджет. От зараз я показую, я поставив касети. Касети повертаються, але трошки туго. Ну, наголошую, тому що я закінчив роботу півгодини тому, і робота ще не дозакінчена. Я думаю, що ці дефекти ми приберемо. Ось тут касета не впира-, впирається трошки в жесть, але нічого страшного. Я думаю, трошки підріжеться це все, ну, терпімо, поправімо. Вибачайте, намагаюсь українською розмовляти. Будемо робити контент українською мовою. Я би дуже хотів, щоб в мене був YouTube канал повністю на українській мові. Е, тут одна касета, друга касета лежить на горі, просто я за нею не хочу лізти, бо вона дуже далеко, але вона є. От. Я рахую, що для малих пасік вона дуже підходить. Ця, ця медогонка. Стоїть редуктор. Редуктор старенький, має трошки люфт, він трошки гримить. Але я думаю, в майбутньому поставити шківи і, можливо, кинути на нього електропривод. Електропривод коштує зараз півтори тисячі гривень. Ну, ви розумієте, поки що прийдеться вручну все робити. От, з того, що є. От, зараз я покажу місця, там, де треба, там, де я варив ребра жорсткості для жестяного круга, щоб він не прогинався. От. Одне ребро, друге ребро, третє ребро. Їх там сім штук у вигляді, як сказати, зірочки, скажімо так. Їх треба пофарбувати харчовою фарбою. Так як це мед, він буде контактувати, так ми не будемо залишати в будь-якому разі, треба покрасити. Ми це зробимо. Маркер обов'язково змиється, стреться при помощі ватки і спирту. Вот. Е, може, у когось є якісь запитання, цікавтесь, питайте, ставте лайки, коментарі, я вам відповім обов'язково, підкажу, розкажу. Може, у когось є якісь ідеї, як можна було б зробити краще. Будь ласка, я буду радий тільки почути. Вот. Зараз вже жесть не гнеться, бо вона поначалу жесть дуже тоненька, трьохміліметрова. Ідеально було б, якби була груба жесть або метал. Я ще бачив, де є варіант, де пускають профільні трубки, які обрізають поперек, і виходить профільна трубка як посадочне місце для рамки. Але У мене не було труби. От, це я вирізав верхнє місце для кріплення, верхнє кріплення для рамок. Тобто, виходить, у нас рамка кріпиться на трьох точках. Дві точки знизу і одна точка зверху. Ну, в принципі, мені подобається. Мені подобається поки що. чотирнадцять рамок сто сорок п'ять. Нижній корпус на триста в мене. У мене як розширення йде? У мене гніздо на триста і дві наставки на сто сорок п'ять. У мене такий регіон, що більше двох наставок меду я не збираю. От. Тому, в принципі, мені підходить. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Всім пока. Звертайтесь, пишіть.